Маючи тому ці обітниці, дорогі улюблені, очистіть себе від всякої грязноти плоті і духа, удосконалюючи святість в страху Божому. Прийміть нас, ми ніколи не скривдили, нікого не розвеселили, ні з ким не жартували. Не на осуд вам кажу це я, бо я раніше сказав, що ви в серцях наших, щоб і вмерти, і жити з вами. Велика моя сміливість мови по відношенню до вас, велика моя хвала про вас. Я наповнений утіхою і безмірно радісний у всій скорботі нашій. Бо коли ми прийшли в Македонію, плоть наша не мала ніякого спокою. Ми були в утисках зі всіх сторін. Зовні боротьба, всередині страх. Проте Бог, який утішає тих, хто сумує, втішив нас пришестям Тита, і не тільки його пришестям, а і заспокоєнням, яким він був утішений у вас, коли розповідав нам про ваше гаряче бажання, про ваш плач, ваше прагнення відносно мене, так що я ще більше зрадів. Бо хоча я і засмутив вас листом, не розкаюючись, хоча і розкаявся, бо бачу, що це саме послання засмутило вас, хоча і було це лише на час. А тепер я радію не тому, що ви засмутилися, а що ви засмутилися до покаяння, бо засмутилися благочестивим чином, щоб ні в чому не зазнати від нас шкоди, бо благочестива печаль виробляє покаяння на спасіння, в якому не розкаюються, але печаль світська породжує смерть. Подивіться ж на те саме, коли ви засмутилися благочестивом, яке піклується, це породило в вас, і яке очищення в себе, і яке обурення, і який страх, і яке велике бажання, і яку ревність, і яку відплату. У всьому ви показали себе чистими в цьому ділі. Тому, хоч я й написав вам, зробив це не ради того, щоб хто брав, і не ради того, хто був ображений, але щоб наша турбота про вас перед Богом була явлена вам. Тому ми втішились у вашій втіхі, але безмірно і більше ми зраділи через радість Тита, тому що дух його освіжився всіма вами. Бо якщо я чим і похвалився йому про вас, я не соромлюся, і як ми говорили вам усе у істині, то так і похвала наша, якою я хвалився перед Титом, виявилась істиною, і внутрішня прихильність його більш рясна до вас, коли він згадує про пророку всіх вас, як зі страхом і тремтінням ви прийняли його. Я радію тому, що маю впевненість у вас у всьому.